Вітаю всіх на каналі Дані в дії. В цьому відео я хочу показати, як в Looker Studio створювати стовпчикові діаграми або bar chart. Вони бувають двох типів – вертикальні та горизонтальні. За допомогою bar charts можна порівнювати показники між категоріями, можна відображати динаміку змін в часі і співставляти декілька метрик на одному графіку. Для того, щоб додати bar chart в наш звіт, потрібно в стрічці меню обрати Add a Chart, і тут є такий блок, який називається Bar. Тобто обираємо будь-який з них. Бачимо перші три – це вертикальні графіки, потім йде три горизонтальні графіки. Давайте спочатку створимо горизонтальний графік. Looker Studio пропонує нам обрати вимір менеджерів, але замість кількості рядків, так, записів ми додамо сюди продажі. Таким чином, за допомогою цього графіку ми можемо зробити такий рейтинг продажів по нашим менеджерам. Якщо говорити про налаштування, то вони стандартні, як і в попередніх візуалізаціях я показував під час попередніх відео. Тут є можливість провалюватись на різні рівні ієрархії, тобто drill down функція. Є можливість додавати таку функцію, як Optional Metric, тобто щоб обирати метрики, які ми хочемо відображати, або продажі, або, наприклад, продажі в штуках, собівартість, або щось інше. Також тут є можливість сортувати в порядку зростання або в порядку спадання, і таким чином ми можемо будувати як рейтинг зверху вниз, тобто від кращих менеджерів по продажам до найгірших, або навпаки, якщо ми оберемо тут Ascending, то побачимо спочатку менеджерів з найгіршими продажами, а потім з найкращими. Але тут є класна штука, цей графік може підходити для відображення, наприклад, топ-3 або топ-5 менеджерів по компанії. І в блоці Style ми можемо це налаштувати. У нас є такий блок Bar Chart, і тут бачимо, що ми можемо обрати якраз кількість відображених оцих стовпчиків. І якщо ми хочемо відобразити, наприклад, топ-3 менеджери по продажам, тут змінюємо 100 на 3, і вже ми бачимо, у нас графік відображає трьох кращих менеджерів, або там топ-5. Також із важливих налаштувань ми можемо змінювати товщину цього стовпчика. У нас є такий повзунок, коли ми перетягуємо цей повзунок, ми автоматично змінюємо ширину цього стовпчика на діаграмі. Можемо відобразити показники продажів, якщо активуємо повзунок Show Data Labels. І також тут можна буде обрати, де буде розташовуватись наші продажі, як вони будуть відображатись. Можна обрати колір наших стовпчиків.
Ну і також налаштування є осі X, осі Y, і також можна прибрати нашу сітку, але це вже додаткові налаштування, які я в цьому відео не буду розглядати. Як ви могли побачити на початку відео, тут є декілька варіантів цих стовпчикових діаграм. Є просто bar chart, є Stacked bar chart та 100 Stacked bar chart. Але ж в чому різниця між ними? Я зараз продемонструю на вже цьому створеному графіку. Ми просто змінимо його тип. Зверху є у нас меню таке Chart Types. Ми натискаємо на стрілочку, і тут ми можемо обрати інший вид діаграми. І давайте спочатку оберемо Stacked Bar Chart. Одразу Looker Studio запропонував нам зміни, які нам, в принципі, і потрібні. Тобто ми зараз відображаємо не лише просто продажі по менеджерам, а ще й сюди додається один вимір. Тобто у нас продажі по менеджерам ще розбиваються на категорії товарів. І таким чином нам дуже зручно аналізувати, яка категорія товару продається краще в розрізі кожного менеджера. Так, ми бачимо, у нас є одяг, аксесуари та взуття. І тут загалом можна побачити, що всі менеджери краще продають одяг, то він становить там більше відсотків, потім аксесуари та взуття. Тобто оце і є сенс цього типу візуалізації, який називається Stacked Bar Chart. Але у нас ще є другий тип 100% Stacked Bar Chart. Якщо ми натиснемо його, то дані зміняться і вони будуть вже відображатись у відсотковому такому еквіваленті. Так? У нас трішки змінилася візуалізація. Зараз ми її налаштуємо на такі виміри, як були до цього. Оберемо тут менеджера, а тут оберемо категорію товару. Таким чином ми бачимо продажі менеджера, це будь-якого менеджера, це 100%. І ми можемо бачити у відсоткових значеннях, скільки в загальних продажах там важить певна категорія. Таким чином ми можемо оцінити вклад кожної категорії в загальних продажах. Зараз я хочу повернутися до звичайного вигляду цієї стовпчикової діаграми і показати, що тут також можна порівнювати між собою продажі по, наприклад, різним категоріям товарів. Беремо тут менеджер, як і було до цього, але в полі Breakdown Dimension додамо категорію товарів.
Потрібно трішки розтягнути, щоб візуалізація краще виглядала. І бачимо, що таким чином ми можемо також порівняти продажі по категоріям в розрізі менеджерів компанії. Це були у нас горизонтальні діаграми, тепер перейдемо до вертикальних. Вони знаходяться там же, в блоці Bar Chart. І тут також є, як і у випадку з горизонтальними, є три види вертикальних діаграм. Це звичайний, це Stacked Vertical Bar Chart і 100 Stacked Vertical Bar Chart. Тобто логіка така ж сама, але трішки змінена вже, ну, відображення візуалізації. Знову ж таки, ми можемо обирати будь-що, що ми хочемо аналізувати, але, як на мене, вертикальні діаграми, вони досить добре слугують для відображення та аналізу продажів або інших там метрик в якомусь часовому періоді. Я пропоную менеджера замінити на рік і місяць. І таким чином ми можемо аналізувати. Звичайно, потрібно red count так замінити на продажі. Таким чином ми можемо аналізувати вже продажі в розрізі місяців. А також тут потрібно змінити сортування. У випадку з аналізом часових змін я завжди роблю сортування по місяцям. І таким чином ми можемо бачити, що у нас все йде друг за другом. Тобто січень, лютий, березень, квітень, травень і так далі. За допомогою різних налаштувань ми можемо відобразити на цьому графіку, чи будуть у нас відображатися фактичні продажі, чи не будуть, де вони будуть відображатись. Можна змінювати, знову ж таки, колір, ну і робити також і різні кастомні, скажімо так, налаштування. Давайте також на цьому прикладі ми подивимось інші типи цих вертикальних діаграм. Просто Stacked Vertical Bar Chart. Як і в випадку з горизонтальними, ми тут додаємо, наприклад, категорії товарів. Давайте приберемо значення. Бачимо, що у нас тепер нам візуалізація відображає продажі по місяцях, по роках і ділить вже продажі на окремі категорії товарів: одяг, аксесуари та взуття. І відповідно, якщо ми оберемо 100 Vertical Bar Chart, дуже зручно також аналізувати вклад продажів кожної окремої категорії в загальні продажі компанії. На цьому все. Якщо це відео було корисним для вас, підтримуйте його вподобайкою та підпискою на канал. Дякую, до наступних зустрічей. Всім пока!